Нема вже совісті й честі. Ми в прірву до брехні попали. Вона охоче нас прийняла і пестить у своїй колисці. Лиш ціним те, що загубили. У співчутті нема потреби. Нащадкам досвід залишаєм, як їм вчиняти вже не треба. Скільки проектів і ідей своїх знищили, розбили, як кришталеву вазу, і утворили тяжкий гріх, припавши на чужу заразу. Прогрес, він потребує розуму і сили, немалі кошти треба вкласти. Прогрес для всіх. Навіщо він? Легше всі кошти розікрасти. Всіх знаємо, хто скільки вкрав, всіх, бо вони при владі наче гості, їх не карає Божий суд і не карає суд закону, совісті і честі. Гріх наживатись на війні, бо кров ці кошти окропила, щоб кара в пельку, прийде час, ці брудні справи вам запхала. Є віра, з нею ми, Бог допоможе. Ще виберемось з брехні болота, і ось тоді за всі гріхи сповна получить ця сволота. Держави нашої простори, це є земля, ліса, ріки, моря і гори. Хай плекає їх вітер, дощ прозорий чистий, і сонце тепле світить з неба, бо для життя нічого більшого не треба. Все інше зроблять чесні, мудрі люди, а Україна була, є і буде.